І найкраща мить – це відвантаження трактора до нашого клієнта. Вцепили ми фрезу, щоб потім тільки з'їхав. Довго вагалася людина, не перший раз до нас приходили, вибирали між різними моделями, але зупинилися саме на цій. Трактор з фрезою в комплекті вийшов вісім тисяч чотириста п'ятдесят доларів з карданом в комплекті. Е, також йде ось такий ящичок зіп до трактора. До фрези у нас теж йде е, коробочка з сальниками, е, ще один такий зіп. І кардан йде е, дуже якісний із фракційною муфтою шість на шість в чехлі. Тож, кого цікавить дана модель, є в нас наявності як на широкій резині, так і на вузькій резині. Хороші ціни, трактора двадцять третього року, доставка безкоштовна, гарантія два роки.